Друзі, перебуваємо в Харкові і їздили по місту, дивилися місця боїв, ті райони, куди зайшли росіяни, дивилися на те, що вони там залишили, бо воно там все-таки стоїть, розбиті школи, будівлі. От. І центр міста, де ми перебуваємо, теж все побито. Все. Все побито ракетами, шахедами. І, ну, тут, я вам скажу, це жахлива річ. Просто жахлива річ. Може, хтось не розуміє. Можете приїхати, пожити тут трохи, подивитися, поспілкуватися з людьми. Хто не виїхав, живе, в них своє життя, вони якби звикли до цього. І, в принципі, нормально. Для людей вже нормально, що от така ситуація. Я так думаю, що для психіки це ненормально і це неправильно в цілому. Я це все розказую для тих, хто, ну, в інтернеті дуже хоче воювати. От. Дуже хоче добитися результатів, перемоги, кращих варіантів. Я вам скажу, дивіться, варіант один. На сьогоднішній день ніхто нічого не планує, ніхто нічого не розказує. Немає ніякої стратегії на те, де ми будемо завтра. Розумієте, так? Чи ми завтра все-таки почнемо вже перебивати оцей коридор їхній з Крим, Маріуполь, Схід. Чи ми будемо щось там робити, чи будемо знищувати той міст уже, чи хай вони їздять потихеньку, хай возять ту зброю, боєприпаси, може хай, ну, їм же ж треба якось воювати, так же ж? Ми ж теж маємо відноситися до них. Ну, а що, а як ми не дамо завтра їм можливості завозити туди зброю, то як же вони будуть воювати тоді? То потрібно все закінчувати. Ну, тобто треба визначитися якось. Але я думаю, що визначатися ніхто не збирається, дивлячись на ці крики, що ми маємо бути при владі, ми маємо бути при владі постійно, ми маємо тримати владу до тих пір, поки це все не закінчиться. Це ніколи не закінчиться з таким підходом, розумієте? От і все. І вони будуть при владі 10 років ще. Потім приведуть своїх дітей до влади, потім онуків. І все буде добре у них. Ну, до якогось там часу.
Розумієте? Ну, так все. Ну, схоже на те, от дивлячись на ситуацію, схоже на те, що сьогодні от ті, хто заробляють на війні, ті, хто живуть з цього, ну, тобто в них немає інших варіантів. Вони живуть з того, що заробляють на цих рухах всіх. Розумієте, так? От. Дивлячись на це все, вони не будуть зупиняти. Вони не будуть, вони будуть йти далі, грабувати, наживатися на цьому всьому. От. А їздити сюди, от в Харків, ну так, приїхали вони, побули, поїхали. Ну і що? І все. Вони навіть же ж не показують по телебаченню все те, ну, що є на самому ділі, як воно все виглядає. Ніхто ж цього не буде показувати. Звісно, вони скажуть: ну, ми не хочемо лякати людей. Так а що лякати? Люди вже нічого не бояться. Вже все. Вже люди звикли. На жаль, на жаль, люди звикли. І їх підбурюють, розказують в інтернетах, що тримайтеся, тримайтеся, ми маємо вистояти, ми маємо стояти, ми маємо йти до кінця. До якого кінця? Куди йти? І ви подивіться, тільки-тільки, ще раз нагадую, тільки-тільки заговорили за мир, почалася нова війна політична. І така рубня йде в інтернеті, ви подивіться, така рубня на каналах, і вв'язали туди всіх, кого треба і не треба. Але ж ви зрозумієте одне, друзі, що війна в кабінетах, війна по телевізору – це одне. А от те, що на сьогоднішній день ми бачимо, я особисто бачу, дивлюся своїми очима, це зовсім інше. Це зовсім інше. А те, що бачать хлопці в окопах, сидячи там, то зовсім інша ситуація, розумієте? Ну, і вона страшна, що б там не розказували. Тому потрібно якось закінчувати з цим. Потрібно закінчувати. Потрібно зупиняти це все. І люди мають бути, ну як жити це в цій ситуації? І ви хочете сказати, що тут в Харкові хоч один скаже, що не потрібні вибори, не потрібно це все зупинити, не потрібна зміна? Так нема таких уже тут людей. Може, якісь були, то вони виїхали, я думаю. Розумієте? Отак.